Збирайся на Октоберфест. Переможці акції від пивної торгової марки «Zibert» тепер знають про пивну культуру Європи майже все. Спочатку щасливчики відвідали Чехію, де змогли спробувати тамтешні хмільні напої.
Я считаю, что надо в мечты верить, и они обязательно сбудутся, если верить в них именно всем сердцем и всей душой. Если очень хотеть попасть куда-то, то обязательно попадешь.
Втім, головним подарунком переможцям стали відвідини ювілейного 200-го пивного фестивалю «Октоберфест» у Німеччині. Аби поїхати на одне з найвидовищніших пивних шоу світу, декому з любителів хмільного довелося відправляти по кілька десятків смс-повідомлень, а комусь пощастило з першого ж разу.
Я люблю це пиво пити, і воно дуже мені смакує. Я дуже задоволений, що попав на таке грандіозне шоу. Взагалі все супер. Я до цієї перемоги ніколи не вірив, я так собі висилав, знаєте, щоб не вірив, чесно.
Це справа випадку. Якось купили з друзями, відправили одну смс, мабуть, це доля. <laughs> Все подобається. Всім раджу сюди їхати.
Акція від торгової марки «Zibert» тривала з 1 серпня до 15 вересня. Участь в ній взяли близько 100 тисяч любителів пива, тоді як переможцями стали лише півсотні щасливчиків.